Blackmail on the beat.
Вашій увазі нове постачання. Диванчик Нептун. Виконаний в тканині сага. Це йде м'який шиніл сірого кольору. Дуже симпатичні М Д Ф накладки, дерев'яні ноги. Наповнення йде П П У середньої щільності десь двадцять вісім плотність і пружинний блок. Також можна використовувати для щоденного сну. Спальне місце має сто п'ятдесят на двісті. Розкладка тут іде пошагова єврокнижка. Готове до замовлення, є на складі, є на виставці. Можна приїхати, подивитись, оцінити і замовити.